Привіт всім моїм підписникам каналу Життя нутріціолога. Трошки буде поганий звук, тому що я не взяла е, мікрофон. Так, іду, говорю. Бо, чесно кажучи, не думала знімати е, ніякий влог. А чому не думала знімати? Тому що в мене сьогодні кепський настрій. Я плачу півдня. А, так. Зранку, ранок в мене почався із того, що якийсь Олег, якого я вже забанила, написав, що я якась хвойда, що типу, ну, типу, різні образні речі в мою адресу написав. Що я якийсь там курдупель низькорослий, пристаріла жінка. А в інший день я би на це не звернула увагу, слала його нафіг, забанила і все. Але сьогодні і другий день. І сьогодні я про це думаю. У мене взагалі відчувається такий о, упадок сил, е, тому що я рік вже як знімаю свої тіктоки. Я дуже велику кількість енергії вкладаю в це. Е, також пишу багато постів е, в Інстаграм, навчаюсь, мотивую, мотивую своїх підопічних, які худнуть, мотивую свою команду, е, помотивую родину. Постійно якось я взагалі дуже весела і позитивна людина. Але іноді трапляється, от хто читав книжку «Мужчини з Марса, женщини з Венери», там автор описує, що раз на якийсь там період, там, не знаю, раз в місяць у жінки іде падіння таке, вона начебто в колодязь падає і просто немає настрою. Ну все, ну от відчуття, що на тобі тридцять кілограм свинцю, і ти така лежиш, кажу чоловіку, мені так погано, в мене такий кепський настрій. <laughs> Він мені каже, поїдь в Бахмут, підніми його собі. Ну, типу, має на увазі, що я офігела, що людям важко там, де війна. Ну, почнемо з того, що ми теж переселенці, переїхали. Багато, до речі, хто пише там, ну, неприємностей на рахунок того, що я переселенка і що я не страждаю, скажімо так. Але сьогодні я страждаю. Дивіться, як гарно там. Бачите? Ну, <laughs> можливо, не дуже передалось. І я хотіла сьогодні поговорити про хандру взагалі в цілому. Чи потрібно страждати, чи потрібно нам, не знаю, плакати. Тому що нас багато хто вчить про те, що потрібно бути на позитиві. Позитивні думки – це класно! Але я більш ніж впевнена, що люди, які постійно тільки на позитиві, типу, <laughs> знаєте, горить мій, моя хата, але все буде добре. Я вважаю, що такі люди трошки не сповна розуму. Це самозахист і несприйняття реальності, тому що я більше за історію про життя, про проживання емоцій. Якщо хочеться плакати, треба сісти і поплакати. Якщо хочеться позлитись, треба позлитись. Емоції потрібно переживати. Я так думаю, я не психолог, знову ж таки. І сьогодні я прям переживала емоції, ревіла, сиділа із-за того Олега. А, він не побачиться, бо він не знає, що я його забанила. А можливо, він зареєструється під якимсь іншим іменем. І от <laughs> мене моя команда підтримала. Всі чоловіки, які пишуть гадості жінкам в, в, ну, в соцмережах, вони ж не відчувають відповідальності. Взагалі, я нещодавно своїх хейтерів в Інстаграмі почала їх брати фото на їх сторінках, виставляти в себе в сторіс і прикріплювати коментар, який пишуть. Щоб ви уявляли, навіть лікар з онкології мені писав гадості. Ну просто. І мені сьогодні одна із моїх дівчат з команди каже, що типу, якщо чоловіки пишуть жінкам гадості, я їм кажу, що це зазвичай чоловіки з маленьким пісюном. Ось так. <laughs> А, і мене це розсмішило, тому, а, знаєте, що будь-який тепер чоловік, який напише мені негативний коментар, буде вишньобуватися тут. Знайте, я знаю, що у вас маленький пісюн, а всі жінки, які теж пишуть гадості, я знаю, що у них просто нема пісюна. <laughs> Ну, тобто немає чоловіка, немає щастя. Не знаю, це, звичайно, можливо, так буде звучати. Типу, так? Але це мій влог, це мій психолог. Я тут говорю все, що я думаю, все, що я відчуваю. Я жива людина, і в мене дуже багато різних емоцій, і я не хочу їх стримувати. Зазвичай я радісна, позитивна. Сьогодні я така трошки скептично налаштована. Ой, машина їде.
І в мене подруга живе в Америці. І в неї був дуже важкий період в житті, і вона подзвонила до мене і каже, там, типу, у мене є там проблема, нема з ким поговорити. Тому що американці, вони не сприймають негатив. Чому у американців так розвинена професія психолога? Тому що коли людям погано, американцям теж погано, вони не можуть піти в соціум і вилити цей негатив на соціум. У них ніхто навіть не буде вислуховувати твої проблеми. У них тільки позитивна дійсно атмосфера. Це, до речі, дуже класно, тому що вони не хейтять один одного, вони не зляться. Вони всі от «Hi, how are you?» Ну, типу, але це здорова атмосфера. І коли якійсь людині погано, будь ласка, якщо в тебе якісь проблеми, іди до психолога, розкажи йому, полікуй свою голову, а потім приходь до нас з нормальним настроєм. Скажімо так, у нас, звичайно, в нашій країні трошки по-іншому. В моїй молодості, коли мені було погано, в мене був рецепт зовсім інший. Це пляхан вина і подруга. І ти сидиш, розказуєш. Я зараз не п'ю алкоголь вже місяць і каву не п'ю. І сказати, що я щось хочу з'їсти чи випити, я нічого не хочу. У мене, от, я просто тупо нічого не хочу. Я не хочу ні тістечка, ні тортика, ні цукерочку. Я не хочу ні кави, я не хочу ні ігристого, я не хочу нікуди поїхати. Я просто нічого не хочу. Я дійсно дуже сильно стомилася, тому вирішила пройтись. Сходила на пошту сьогодні, відправила посилки по замовленням дівчат пребіотики. І вирішила підняти настрій все-таки собі і поділитися цією інформацією з вами, своїми підписниками, що хандра – це нормально. Тим паче зараз такий лютий місяць, хоча він не лютий, вже тут в Чернівцях начебто весна, вже так сонце сьогодні світить приємно. Але лютий за статистикою місяць, в якому більше всього депресії, більше всього суїцидів. Тому що свят вже ніяких немає, а, ніяких Jingle Bells вже не співають, а, листя ще немає, сонця ще немає. Плюс в нашій країні вже війна. В цей період уже у людей починаються вітамінози, якщо вони там харчуються незбалансовано, мало їдять овочів, фруктів.
А вже цей такий період дуже часто прям депресії саме в лютому. І ти вже не можеш дочекатися цього березня. А в березні буде жіноче свято, а в нашій країні може і не бути цього <laughs> жіночого свята вже в березні. І такий якийсь настрій, тому це нормально. Що робити? Я не знаю. Точно не об'їдатися, бо будемо жалкувати потім про фігуру свою. Ще й порушимо роботу Ш К Т кишківника, а серотонін дев'яносто відсотків з кишківника виділяється. Потім я би радила зайнятися якимсь спортом. Але не тренажерка, я терпіти не можу тренажерку. Оці сидиш, ці випади, присідання. Ну просто ну, воно мені таке нудне, тільки з тренером я можу займатися. А от танці, хоча я вже на тверк не ходжу, теж два тижні і не буду ще довго ходити. А, по стану здоров'я, потім якось розповім, чому. Хтось, певно, зглазив. Дуже комусь не хотілося, щоб я ходила на тверки на пілон. А, але танці, будь-які танці а, і будь-яке заняття спортом, вони допомагають утворитися а, нашому чудовому гормону радості, це ендорфіну. О, поліцейські хлопців спіймали малих. Так. І тому якось не знаю. Можливо, серіали потрібно дивитись. До речі, ми з чоловіком почали дивитись серіал, який називається «Зради». Його зняли в дві тисячі п'ятнадцятому році ще в Росії. Називається він російською «Ізміни». Типу, як ви дивитесь російські серіали? Так, я дивлюсь російські серіали. А, я перестала дивитися серіали з Хабенським. Із Серебренников, наприклад, можу дивитись, він підтримує Україну. А, з ким ще? Ой, з Башаровим дебілом. Ну, коротше, ті, хто прям такі яросні проти України, типу Охлобистін. Я дуже любила колись «Інтерни», але тепер принципово не буду дивитись. Але є дуже багато класного кіно, яке і Роднянський наш українець знімав, Цикало. До речі, я не знаю про Цикало. Цикало він український єврей, але в нього дуже багато крутих серіалів. Мені прям дуже подобається, як знімає Цикало. Особливо «Тригер», продюсерський центр «Середа». Не знаю, не досліджувала це, але коли в Україні з'являться такі ж самі цікаві серіали, я буду дивитись їх. Взагалі, давайте з того почнемо, що я настільки рідко стала дивитися хоч щось, і ми почали ці дивитися зради і зміни.
І там показують дві жінки, у однієї є все, а, типу, а, багатий чоловік, а, шикарний будинок, вона ніде не працює, вона така вся волшебна, виносить безкінечно мозок своєму чоловікові, не може завагітніти, а інша живе бідно, а, в неї три любовника, а, ой, не любовника, коханця, і вона показує, як... Е, коротше, показують оце життя. І ми сьогодні навіть дивилися з чоловіком вперше цей серіал на великому екрані, коли син пішов в садок, а ми е, снідали. І дуже, до речі, саме з чоловіком дуже цікаво дивитися е, цей серіал. Ми з ним такі, скажімо, зустрілися вже в дорослому віці. Е, хтось писав, там цей Олег написав, що я е, хвойда. Е, е, якщо і хвойда, то тільки зі своїм чоловіком. А, а що? Він мені дає гроші. Все, все чесно. <laughs> А, іноді я сама заробляю. Але я е, люблю, коли він мені дарує великі подарунки, і люблю тратити його кошти. І свої. Взагалі люблю кошти тратити. Боже, зараз знову буде куча хейту. Але мені все рівно вже на цей хейт. До чого я? Дуже цікаво дивитися серіал «Зради» із чоловіком. Ми з ним, так як ми зустрілися вже в дорослому віці, ми вже знаємо багато про зради, ми знаємо багато взагалі про ціну е, сімейного життя, про ціну людини близької, яка тобі вірна. І я знаю точно, що того геморою, який приносить зради, я просто взагалі в своєму житті не хочу бачити. І чоловік так само. Ну, тобто, там показується в цьому серіалі. Він, до речі, дуже легко дивиться, він такий прикольний. Ну, але я, звичайно, ніколи б не хотіла бути ні на місці однієї героїні, ні на місці іншої героїні. І прикол ще в тому, що там показують, наскільки багато у людей, які зраджують, проблем. Вони самі собі утворюють проблеми. І ці проблеми одна тягне за одною, одна за одною, одна за одною. Просто якийсь капець. Тож, хто не, не брезгує російським кіно ще, чи вже можете подивитись. Так, а я тут прийшла на обувь, на взуття подивитись. М?
Раніше в мене все було взуття тільки на каблучках. У мене навіть кросівок не було. Зараз в мене нема каблучків. Все, ось такий був вложик. Чекаю сестру. Хочу зайти зараз десь в кафешку, знайти якісь смузі. От смузі би я випила із апельсином, шпинатом, з якимось, з якоюсь селерою. Смузі би підняла мені настрій, думаю. Зарядилась би вітамінами. Це пишіть, дівчата, у кого є яка хандра, чи переживаєте ви цю хандру, чи ви відчуваєте втому, чи набридла вже ця зима. То, що війна набридла, це я розумію. Діліться, будь ласка, своїми коментарями, своїми емоціями. Можете писати хейт, кому не подобається. Пишіть хейт, але підпишіться і лайкніть. І можете хейтити, я все рівно забаню.